Доброго ранку, малята! Рада вас усіх вітати. І я вас рада вітати. Привіт, малята! Я білочка руденька, гарненька, веселенька. У садочок поспішала і калиноньку зірвала. Ой, білочка, дякую, яка гарна калинонька, скільки на ній багато ягідок, червоних та малесеньких. Ще на калиноньки є листочки зелені. Малята, а давайте ми намалюємо калиноньку, а білочка буде дивитися, як ми будемо малювати. Дітки, ми будемо малювати пальчиками. І перед цим ми розімнемо наші пальчики. Ось дивіться, у лисочку, на горбочку калинонька росте. Ягідки маленькі, ось такі гарненькі. У долоньки їх візьму, швидко в кошик покладу. Давайте ще разок. У лисочку на горбочку калинонька росте. Ягідки маленькі і ось такі гарненькі. У долоньки їх візьму, швидко в кошик покладу. Молодці. Ну, тепер пальчики наші готові. У нас ось така гілочка намальована на папері. Це гілочка для калинки. Ось дивіться. І треба намалювати ось такі ягідки. Приготували пальчик, мочуємо у фарбу червону і робимо відбитки. Ось одна ягідка готова. Ще на нашу гілочку наносимо пальчиком ось такі ягідки. Дивіться, як гарно виходить. Це ягідки червоні, круглесенькі і малесенькі. Їх буде багато. Ну як, білочка, тобі подобається, як ми малюємо? Ой, скільки багато ягідок на нашій гілочці буде.
Багато-багато. Закінчена робота, витираємо пальчик серветочкою. Білочка, подобається тобі така калинонька? Так, мені подобається. Малята, а намалюйте і ви таку калинку. Буду чекати ваших малюнків. До побачення!